Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на травень 2025 року. І так, діви, давайте дивитися, що вам приготував місяць. Поділимо його на три декади і подивимось роботу, фінанси, стосунки та пораду від карт. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, ви таки візьмете якусь користь з розклада, побачите якісь свої підказки і потрібні для вас карти. І так, перша карта у нас енергія початку місяця. Двійка пентаклів, робота двійка кубків, фінанси вісім жезлів, стосунки чотири пентаклі і порада 9 жезлів. Початок місяця для діви буде говорити про те, що ви балансуєте між робота, робота, стосунки, стосунки, тобто знаходите, пробуєте знайти ту рівновагу, вам потрібно втриматись на ногах, і ви думаєте, як це цей місяць мені от так його все зробити. І це може стосуватися, якщо мене дивляться чоловіки, ваших якихось дівчат, якоїсь жінки, або це буде говорити нам про якісь, можливо, емоційні такі наші гойдалки, які будуть от нас гойдати взад-вперед, і нам потрібно буде втриматися. На роботі в нас карта двійки кубків буде говорити про гармонію, про партнерство, про якісь отакі взаєморозуміння. Це може говорити нам про нашого керівника. Тобто, якщо ви, не якщо ви, а ви знаходите підхід до свого керівника, у вас гармонійно налагоджується робота, можливо, ви знаходите партнера для свого бізнесу, для якихось своїх проєктів і так далі. Тобто знаходите людину для того, щоб вам от гармонійно вилаштувати свій бізнес, свою роботу, свої якісь нові починання. Якщо у вас є це не нове, це знову ж буде говорити про те, що ви гармонійно вилаштовуєтеся на роботі, у вас є підхід до людей, все от прекрасно і приємно. В фінансах у нас 8 жезлів і 8 пентаклів буде говорити про те, що фінанси у вас є, вони до вас приходять, приходять швидко. Ви знаєте, що ви для цього працюєте, ви впевнені в тому, що ви отримаєте свої фінанси, і, в принципі, це правильно, тому що вони до вас прийдуть. В стосунках у нас 4 пентаклі говорить про сімейні ваші цінності. Карта Ієрофанта буде говорити про те, що ви притримуєтеся від своїх якихось сімейних установок, які у вас є у вашій голові. Тобто ви не порушуєте ніяких якихось моралей, да, не переступаєте оцього закону вашого, який є у вашій голові. Якщо ви, наприклад, не, я зараз говорю про чоловіків, наприклад, не дозволяєте своїй дружині там кудись там йти, от є такий момент, чотири пентаклі, тобто людина не хоче ділитися ні з ким своєю другою половиною. Ви, там, наприклад, не пускаєте свою дружину до її подружок, і ви будете притримуватися цього чітко. Тобто є якісь от ваші установки в голові, це ми не будемо говорити, що це законно, але от для вашої голови це буде закон, да? І ви от будете чітко його притримуватися. Якщо ви там, наприклад, не хочете ділитися зі своєю дружиною, навіть тут може бути присутні ревнощі, ви також будете от їх якось притримуватись в цьому місяці. Не знаю, для кого це правильно, неправильно, але людина не хоче ділитися своєю другою половиною. Є якась така енергія, яка тримає людину біля себе. Ця карта нам говорить про скупість, про жадність, про те, що ми не хочемо ділитися своєю другою половиною, чи мене дивляться хлопці, чи мене дивляться дівчата. Ну, от буде от такий момент в вашому житті. І порада в нас йде 9 жезлів і 5 пентаклів, що одна, що друга карта будуть говорити про те, що людина от незадоволена якимось своїм результатом. П'ятірка пентаклів — це знов буде говорити про те, що є якась втрата, є якийсь холод, є якийсь момент, я так думаю, що це буде стосуватися стосунків, коли от ви ставите якийсь забор, не підпускаєте до себе людей, ви боїтеся повтору якихось ситуацій, моментів. Ну, карти будуть говорити про те, що вам потрібно от пережити цю втрату, не звертати увагу на якісь негативні моменти, а все ж таки підняти голову догори і подивитися, що не все так погано. Но ви от будете засмучені і будете пробувати від людей відгородитися. І карта буде говорити про те, що не завжди є повтор такий, як ви собі придумали в голові, тому не зациклюйтесь на цих моментах. Друга декада для Діви. Двійка мечів. Робота королева мечів. Стосунки вісім пентаклів. Фінанси. Так, в стосунках у нас маг і порада сім пентаклів.
Так, енергія другої декади, карта Два меча, нам буде говорити про те, що ви станете перед якимось вибором діяти чи не діяти. Да? Туз жезлів нас говорить про дію. І близнюки, діви, я вибачаюся, <laughs> карта близнюків. І діви будуть стояти перед вибором, брати їм цей шанс чи не брати в другій декаді. Зараз ми подивимось, де це буде далі проявлятися. В роботі в нас королева мечів і карта суда. Я так думаю, це буде робота. Братися за новий проект чи не братися. Іти на нову роботу чи не йти. Це я говорю, що може бути вибір, але по карті суда в нас йде глобальна переміна. Тобто ви йдете на нову роботу. Ви їдете в інше місто на нову роботу. Королева мечів нам буде говорити про розум, про аналітику, про те, що ви підходите з холодною головою до якихось ситуацій. Карта може говорити про те, що у вас може бути якась переміна, пов'язана з роботою, і в цьому може поучаствувати жінка, близнюки, терези або водолії. Можливо, це якась людина, яка є у вас на роботі. Можливо, вона вплине на хід вашої роботи, і це от глобально поміняє ваше життя стосовно роботи. Ну, в фінансах у нас вісім пентаклів, знову говорить про те, що діви працюють, працюють і ще раз працюють, і отримують від цього максимальне задоволення. Туз кубків нам говорить про емоційність, про те, що людині емоційно комфортно, що вона задоволена тими фінансами, які в неї є, вона для цього працює, вона для цього докладає максимум зусиль, і фінанси в діви є. В стосунках у нас карта мага. І чотири кубки знову буде говорити про те, що, ну, вроді і взяли діви ситуацію в руки, проявили свою якусь маговську енергію, але все ж таки не задоволені тим результатом. Карта мага може говорити нам трохи про те, що ми проявляємо себе егоїстично в якихось відношеннях, тобто ми ставимо себе вище партнера, ми не беремо до уваги його якісь, ну, не то що проблеми, а навіть емоції, тому що чотири кубки – це в нас емоційність. Можливо, це ви будете незадоволені своїм станом, що от ваш партнер проявляє себе по відношенню до вас от трохи з такої холодної, егоїстичної точки зору, тому що маг, він лідер, але він в першу чергу думає лише за себе. І порада в нас йде сім пентаклів. І місяць. Знов є якісь сумніви, страхи, якісь нездійснені мрії для діви. Ви очікували одного результату, є інший. Тобто тут є в нас засмучення через втрату якихось фінансів, тут ми очікуємо якогось результату, і в нас з'являються якісь страхи.
По цій карті ми отримуємо свій результат, ми доб'ємося того, чого ми хочемо, але нам потрібно набратися терпіння і прислухатись до своєї інтуїції. По місяцю від нас скрито багато чого, але місяць нам підсвічує ці моменти, і нам бажано їх побачити в якихось знаках, в якихось словах, в якихось от ваших внутрішніх таких підсказках, які ми часто в собі пробуємо заглушити. І третя декада для Діви. Карта повішеного. Робота три жезли. Верховна жриця у нас в фінансах. Дев'ятка пентаклів в стосунках. О, і карта сонця на кінець у нас. Бачите, діви, все у вас буде добре. Енергія третьої декади, карта повішаного і паж пентаклів буде говорити про те, що щось ви хочете поставити на паузу. Можливо, десь в якомусь стані ви відчуваєте себе в стані жертви. Да? Це може стосуватись стосунків, судячи по таких картах. Десь є якісь моменти, які ви хочете розібратися, обдумати, подумати, що вам далі робити. Ну, це може і стосуватися роботи, тому що паж пентаклів у нас говорить про щось нове, про якусь нову фінансову можливість, про початок якоїсь нової роботи. Тому, можливо, десь і в голові у вас є отакі моменти, коли ви хочете щось розпочати нове, обдумати якийсь новий цей проект, якусь нову роботу, якусь нову можливість. І ви отак призупиняєтесь і думаєте, чи варто вам, чи не варто, дивитесь на ситуацію, можливо, під іншим кутком. В роботі три жезли нам буде говорити про те, що діви очікують якогось результата і працюють над цим. Да? Тобто ви в колективі показуєте свою майстерність, ви показуєте, що ви майстер своєї справи, можливо, пророблена була якась робота до цього часу, і ви очікуєте цього результату. Но при цьому всьому ви працюєте і далі. Ви знову ж таки відточуєте цю свою майстерність. Є люди, які вас оточують, які вас підтримують. Ви майстер на своїй роботі і на роботі, в принципі, дуже така плодотворна колективна праця. В фінансах у нас Верховна Жриця і карта справедливості. Два старших аркана будуть говорити про те, що фінанси до вас приходять на ті, на які ви заслуговуєте. Тобто, якщо ви дві декади завзято працювали, фінанси однозначно до вас прийдуть по справедливості, тому що ви працювали, не покладаючи рук і ніг, і так далі. Тобто фінанси до вас приходять на ваше життя, на те, на що ви заслуговуєте. Знову у нас в стосунках 9 <laughs> Дев'ять пентаклів. Карта буде говорити про те, що діви самі себе люблять, самі себе от ставлять на перше місце. Бачите, і тут, в принципі, карта мага, і там от карта такої жадібності. Тобто в стосунках ви знову ж кладете себе на перше місце, ви не хочете якось змінювати цей стан, ви насолоджуєтесь оцим моментом, коли ви можете от побути наодинці, потратити фінанси на себе. І карта Верховної Жриці буде говорити про те, що вам бажано прислухатися знову ж до своєї інтуїції, можливо, звернути увагу все ж таки на свою дружину, якщо мене дивляться зараз чоловіки, можливо, жінкам, які от такі холодні і неприступні, як Верховна Жриця, варто все ж таки звернути в стосунках увагу на себе, не чекати, поки от чоловік на тебе подивиться, а просто почати жити от в любові до свого тіла, показати, он, яка я гарна, розумна і так далі, і я заслуговую на от таке прекрасне життя. І порадою у нас іде карта Сонця. І п'ятірка кубків. Знову ж є в нас ці кубки, є якісь ці втрати. Карта Сонця нам буде говорити про те, що ти маєш насолоджуватись життям, ти маєш радуватись життям і не звертати уваги на якісь засмучення. Сонце он ззаді сходить, а ти сидиш і горюєш над тими кубками, що розлились. Поверни голову назад, поверни голову, он сонце. Бачите, я якось так навіть і не замітила, да? Що я про це сказала, що тут сонце, а тут сонце, тут ваші діти, тут радість, тут насолодження життям, от цими моментами і так далі. І тим більше це в нас старший аркан. Тобто є якісь все ж таки моменти, в яких ви будете сумувати, а карта вам каже: ні, повернися, розвернися. Ти живеш, ти живий, здоровий, все в тебе наладиться. Насолоджуйся життям і не звертай уваги на оту якусь негативну емоцію. Так, не ту колоду взяла. Дивимось послання богинь для Діви. Так. От займіться творчістю, бачите, ваша душа хоче проявити себе в творчості. Ми призиваємо вас дати волю своїм здібностям. Творческе самовираження наповнить вас енергією і радістю. Заново воспламенить угасаючу страсть до життя. Згадайте, що ви хотіли співати, танцювати, веселитися, вишивати, ліпити щось своїми руками, де ми от відчуваємо отакі ці позитивні моменти в житті, і насолодіться тим, що ви вмієте. А я знаю, що діви вміють робити все своїми руками, тому вперед. І так, діви, це ваш прогноз на травень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!